Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла, і сьогодні в нас новий виклик. Потрібно щось робити, але на дворі такий вітруганіще. Я навіть не можу туди вийти, мене зносить просто. Так, сьогодні мене чекає багато роботи, але я е, впевнена, що я мало що встигну. Перше, це я хочу пролити свою розсаду з монофосфатом калію, тому що вона почала сильно витягуватись. Монофосфат калію її трішечки присадить, там немає взагалі азоту, багато фосфору п'ятдесят два відсотки і калію вона має тридцять чотири відсотки. Тобто це перенесе акцент з зростання е, зеленої маси на розвиток кореневої системи. І таким чином е, призупиниться ріст. А таку процедуру можна робити лише коли на рослинах є хоча б пара справжніх листочків. Тому що якщо немає, то ми, якщо ми зупинимо ріст зеленої маси, це буде дуже погано для рослини. Так, ось так, бачите, в мене вже перці мають справжні листочки, і потрібно їх дуже швидесенько зараз пролити. Хотілося б мені пролити і буряки, покажу зараз які, але вони не мають ще в мене справжніх листочків, але дуже сильно тягнуться, бачите, які вони. І, до речі, чомусь у буряка з однієї насінини росте по два паростки. Я запитала у мами, вона каже, що вона ніколи такого не помічала. Але потім говорить, а я думаю, чого я їх сію нібито як рідко, а вони виходять в мене густо. І я це помітила ще з минулого року, що майже з кожної насінини росте по два паростки. Чому так? Не знаю. Так, земля тут мокра, але треба додатково її ще зволожити. В теплиці просто спека неймовірна. Зараз я покажу вам. Бачите, що показує? Це жах. І відкрити неможливо, тому що вітер просто все зносить і страшно її роздуває ту теплицю. Так, ще хотіла сьогодні розпікірувати капусту. Боже, де вона в мене? Десь схована. Ось. Це білоголова, рання капуста. Хочу її розпікірувати. У мене вже готові стаканчики. О. Так, і що ще? І хочу посіяти сьогодні помідори, але колекційні. Томати, е, не знаю, ще я тару не приготувала, але треба щось знайти. Бачите, у мене скрізь місце задіяне. Де тільки є вільне місце, там у мене щось посіяне. О, до речі, цикорій зійшов. Минулого року жодна насінина не зійшла, але це зараз в мене інший щербет. І ось він зійшов. Це дуже дивно.
Так. І фізаліс, дивлюся. Дивіться, він також був недавно посіяний, і ось вже і фізаліс починає сходити. Клас. Дуже рада тому. Так, ось такі справи. Пішла шукати тару, пішла я пікірувати капусту. Покажу, що я сьогодні зроблю. Поламала я свою касету, тут в мене баклажани і перці. І подивіться ви тільки на цього тугодума. Під сьомим номером у мене перець під назвою «Чорний квадрат». Не зійшла жодна насінина. Я його пересівала, я вам показувала. До речі, сіяла я їх п'ятнадцятого квітня, березня, п'ятнадцятого березня, тобто майже місяць тому. Жодна насінина не проросла, хоча ось поруч капія, це з базару я купила просто перчину, зійшли абсолютно всі, стовідсоткова схожість. Цей жоден. Сьогодні дивлюся, подивіться, почав проростати. Це ж треба було так довго думати, щоб взяти і потім прорости. Це жах. А, до речі, ті, які я пересіяла, я їх сі, е, пророщувала на ватному диску, ще також жоден не проріс. Можливо, і вони. Треба тоді чекати місяць, значить. Капуста розпікірована, не вся в мене влізла. Тут лише двадцять вісім стаканчиків двохсотграмових поміщається ось в такий ящик. стограмових, до речі, сорок чотири влазить. І та, яка лишилася, я її назад поставила, посадила, нехай росте. І лишився в мене ще розчин антистресанту, мегафол розбавлений в мене є. І оброблю я одразу мегафолом, скажімо так, щоб трішечки зменшити стрес рослині. Все, нехай приймається, нехай росте. Вітер, якщо ви чуєте мене, бо я сама себе не чую. Далі буду робити ще роботи на сьогодні купа. Так, ну, у нас уже пів сьомого, я вже втомилася за сьогодні. <clears throat> Прийшла в теплицю, накрила е, розсаду, увімкнула поки що один обігрівач, тому що температура починає потихеньку падати. Звісно, що, як я казала, не все я встигла сьогодні зробити, але багато сьогодні зробила. І я вже рада, що я попікірувала ту капусту, і мене тепер чекають перці і так далі. Але в мене ще лишилися невисаджені томати. І з того, що я вам можу показати, тобто те, що з картинками, в мене небагато. Це мої улюблені райські свічки і хурма. Це те, що, знаєте, як ото must have, обов'язково. Це просто без, без ніяких, о, о, без варіантів. Але не побагато, можливо, по десять кущиків, тому що навіть минулого року десять кущиків саджали, було достатньо. Е, далі, з того, що ще з картинками, є в мене ось такий апельсин.
І ось таке лимонне серце, жовтенькі. Чому я не беру, в основному в мене кольорові, тому що червоних в мене буде дуже багато на городі. А точніше, ми брали всі червоні. У нас не буде ні жовтих, ні рожевих, а будуть лише всі червоні. Я думаю, що ті гібриди, які ми сіяли, ви їх минулого відео бачили всі, вони вам знайомі, вони тільки червоні. Тому червоні я взагалі не брала, на, щоб саджати. І томати, які ще можу показати, це ось такий золотий банан, це пляжний чері. Дуже красивий, якщо він такий є в житті, то просто дуже красивий. І такий золотовласка. Гарненні. Ну і плюс ціла, як ви бачите, хмара, назву її так, просто колекційних томатів. Це якісь щось, не знаю, нереальне. Це в мене манікюр, це мені був подарунок від м- замовника, там, де я купувала, і кілька мені поклали у подарунок. І ось такий Деберао царський рожевий, це також подарунок, як ви зрозуміли, навіть від одного продавця. Далі, томат, томат Сержант Пеппер, дуже гарний, з антоціаном. Ось, е, взагалі я хотіла лише Сержант Пеппер, але як зайшла до продавця і просто очі розбіглися. Ось тут у мене такі високорослі, ті, які треба обов'язково підв'язувати, і підв'язувати на дуже високу шпалеру, ті, які ну, висотою там до, до двох метрів. Дебарао синій. Далі зумба, це помаранчевий томат. І якась синьо-біла грона. Всі без картинок, бачите, і без описів. Не буду вам перечитувати, я вже думаю, покажу вам пізніше, коли вони будуть. Але дуже просто, бачите, ціла-ціла. Ось це також подарунок. Дуже гарний, малесенький-малесенький. Вага плоду двадцять грамів. Е, так, думала, що це в мене все. Думаю, ну, наче було їх більше. <laughs> Потім ще згадала, що в мене ще в пакетику просто. Це, знаєте, як ото в мене з гострими перцями, їх в мене просто така кількість була, що жах. Так само і тут в мене. Ціла купа томатів. Так, хотіла я їх сіяти в касету, касету вже приготувала, але їх багато, їх реально багато. Як підписувати, не знаю, тому що я їх збиралася саджати по дві насінинки. Але деякі навіть є в мене взагалі, що е, настільки колекційні, що їх навіть в упаковці йде три насінинки. Тут, бачите, п'ять, а десь в мене був якийсь ще три. О, ось, бачите, три насінинки, хоча написано п'ять, напевно, помилково, не знаю. Але в пакетику три.
Тому сіяти я їх не буду в касету, я їх не зможу навіть підписати. Я думаю, що в стаканчик, так як томати, в принципі, непогано приживаються, непогано переносять пікіровку, пересаджування. Тому я думаю, що я їх посію в стаканчики, хоча б по дві штучки, і пересівати не будуть, якщо не зійдуть. От як є, <laughs> хай як хочуть. Не знаю, на сьогодні це в мене буде чи на завтра. Можливо, я сьогодні наб'ю стаканчики лише. Побачу, тому що їх дійсно дуже багато і що з ними робити, в мене голова не, не може придумати. Ось такі справи. Що ви зараз ще сієте? Мені дуже цікаво, чи лише я така, що продовжую сіяти. Мені здається, що вже всі просто все посіяли, що тільки можна. А як подивилася, в мене ще ціла купа огірків, кабачків, те, що я просто ще не... І ще ціла купа різних трав, ну, якісь вівсяниці, тобто декоративних таких рослин. Я думаю, боже, коли я це хочу встигнути? Я просто не уявляю, де взяти час. Скажіть мені, будь ласка, це одна я така, що маньячу по ось цих всіх насіннях, чи ви також? І раз я вже не купила, треба їх сіяти, тому що строки придатності в них обмежені, і ось так. Чим ви маньячите, що ви ще сієте, що ви ще плануєте сіяти, в які строки? Мені це просто дуже цікаво. Чекаю ваших коментарів у коментарях. До нових зустрічей!